Всім привіт! Розглянемо сьогодні таку тему. Чи доля нам бути разом? Декілька таких запитів я вже бачила на каналі. Багато прохань в цьому напрямку, адже я займаюся цим, ну, скажімо так, на благодійній основі з самого початку. Але все-таки без реклами, без допомоги. Тобто от вирішила рік назад про створення таких різних каналів, вже навіть більше з минулої весни. Тому все залежить від вашої, скажімо так, допомоги, від вашої подяки, наскільки ви вдячні за мою роботу. Тому підписуємося, ставимо лайки і, звичайно, в розділі про канал і на цій сторінці в профілі зліва зверху закріплена потрібна інформація для того, щоб віддячити. Дякую за увагу. І так, починаємо. Чи доля бути разом? Ну, тут якісь перепони, тут якісь жезли летять в сторону, тобто якісь, можливо, або люди, або якісь слова образливі, або якісь дійсно перепони, які не дозволяють підійти. Але ці відносини по сонцю, це, скажімо так, закохані. Ну, тобто тут закоханість, кохання, тяга, так, один до одного, і ці почуття не просто так. Так, але знову у нас якісь перепони. Тут дійсно якісь, скажімо так, перепони є на шляху, тому що ми це бачимо добре. Знаємо, що той, хто занадто довіряє, скажімо так, своїм можливостям або думкам, можуть, скажімо, потрапити в неприємну таку ситуацію, неприємності потрапити, ну, пам'ятайте про це. Ну і, звичайно, не старайтеся, скажімо так, справитися зразу з багатьма проблемами, да, як показує сперша нам карта, які, скажімо так, стають на вашому шляху, які піднімаються ніби волни з моря, так, з океану. Лучше, скажімо так, при... посістися і притримати шторм. Виразимось так. Ну і рицарь чаш. Ну тут е, кохання дійсно переповнює. Тут може чоловік навіть трошки випивати, да? Або емоції переповнюють аж через край, аж через верх, тобто вам видніше. І так, із-за того, що ці перепони, якісь непорозуміння, е, ну, скажімо так, чоловік знаходиться в такому депресивному, хворобливому стані. Можливо, і справді от ці якісь бойові поразки, бойові дії привели до цього. Але